Це був переломний момент, бо я з того моменту почала дуже сильно копатися в своєму дитинстві. Ну, коротше, це копанина в дитинстві, ну, типу, ні до чого не призводить, бо там нема що робити, <laughs> там нема що копати, бо на цьому можна дуже довго загрузнути. Я загрузла на цьому дуже довго.
Ты же занимаешься психологом, да? Теперь на эту тему прорабатываешь все.
Я, получается, момент з психологами. Все, що я знаю про психологію, я сама. Ну, типу, в плані того, що книжки, подкасти, все я сама вивчаю. Я була пару раз у психолога, именно у психолога я була пару раз, бо що? Коротше, я була пару раз у психолога, мені не сподобалось, тому що психологи, вони от именно на цій копанині в дитинства сосредоточені.
Ну да, я знаю, большинство так делает. Ну,
Мені, ну, типа, перший раз я прийшла, так як я не розуміла ще тоді, що таке психолог, то, типа, я така думаю, ну ладно, хорошо, будемо пропрацьовувати дитинство. Ну, то будемо. І я слилася з цього моменту.
ну.
Ну, типу, я не захотіла ходити далі до психолога. Потім я другий раз до неї вернулася. І я така вже, ну, більше знала психологію, я така сижу, я розумію, що мені це геть не подобається. Вона починає, знаєш, типа, дитинство, ще якась ерунда, це слишком якось зажовано, я розумію, що ні, ну мені це не підходить, я в цьому, ну, не хочу варитися.
Мгм.
І далі, як я познайомилася своїм терапевтом, яким я там займаюся, це в мене був курс по трейдингу, я проходила курс, і в нас там був урок по психології, і на цьому уроці я познайомилася зі своїм психологом. Іра, привіт, якщо ти мене дивишся. І, кстати, теж Іра звати.
Мгм. Мгм.
І я, получається, пішла до неї на пару сеансів, я не пам'ятаю, це щось було до 5. І я пішла з запитом пропрацювання своєї дитячої проблеми, так як я жила без мами, то в мене була обіда на мою маму, то, що вона мене залишила.
Мгм.
І в мене ця обіда переросла на моє життя. А типу, то, що в нас переростає після 18 років на наше життя, ну це вже наші проблеми, які ми маємо вирішувати. І виходить, я в той момент, це було буквально рік назад, іду до свого терапевта з таким запитом. І ми пропрацювали цей запит за два сеанси.
За два.
Да. Ми на першому сеансі, типу, проговарювали моменти мого стосунку, ну, типу, моїх стосунків з мамою, там ще щось. На другому сеансі ми щось там трошки проговорили. А, ішла я з запитом взагалі стосунків, типу, спасти стосунки, як вони мені, ну, типу, не сильно нравилися.
Мгм, мгм, мгм.
Ну, коротше, а дійшла до того, що мені треба пропрацювати обіду на маму.
І вертаюся до того, що на другому сеансі ми, типу, там якесь время, щось 20 хвилин ми проговорили ще трошки стосунки з мамою, і далі починається терапія. Ну, типу, починається не то, що. Ну да, терапія — це була візуалізація з мантрою. Я тільки тоді познайомилася з мантрою, це було щось з чимось. Я в цей момент війшла в транс, уявила свою маму, і в цей момент я пропрацювала. Ну, блін. Ні, не так. Ну, коротше, це треба буде вирізати.
Ну, типа, какую мантру? Что за мантра? Я такое, ну, типа, впервые слышу. Это как гипноз?
Мантра — це мелодія.
Она тебя и включает.
Да. Ну, то есть її можна навіть зараз знайти, кожен її може знайти, тому що це така мелодія, яку можна там, під яку можна візуалізувати.
Мгм. Мгм.
Дуже багато хто її слухає, ще щось, медитують дуже багато хто під мантру, ну, настільки я знаю.
Мгм.
І, виходить, вона мені включила цю мантру. Я під типа гіпнозом, можна сказати так, під візуалізацією представила, що я в тунелі, і виговорила всі свої ну, обіди на маму. Потім я уявила, що моя мама уходить, і мої обіди вместе з мамою уходять, і все.
Мгм.
Таким способом я працювала обіду на маму. І виходить, я не знаю, як воно діє, я не знаю, що взагалі тоді в той момент произошло. Но я пам'ятаю, що я от виходжу з дому, ну, мені мій терапевт, це арт-терапевт, вона мені каже, що вийди на вулицю, ну, піди там відпочинь, пройдися, щось купи собі. А я розумію, що я виходжу на вулицю, а в мене взагалі енергії немає, я просто як овоч, я не можу йти. У мене настільки було опустошення енергії, що я, ну, просто в шокі була від цього. Але потім, <clears throat> з часом, я зрозуміла, що це все дуже сильно подействувало. Я відпустила, правда, обіду на маму, і з того моменту в мене почало дуже сильно життя мінятися.
Офигеть, это очень круто.
Ну, просто настільки наші травми, от іменно з дитинства, вони на нас влияють, і коли ми їх відпускаємо, в тебе просто життя міняється. Ти взагалі дивишся на по-іншому на все.
Офигеть. И она тебя вела как бы в такой транс, или ты типа сама представила и сама там была в этом? Просто мне тяжело немножко представить. Типа ты как ты это?
Ну, вона мене супроводжувала, знаєш, як ото на медитації вголос супроводжує.
<clears throat> Да. Мгм.
Я не знаю, ти пробувала медитацію?
Да, ну так, чисто дома там, знаешь, на YouTube включила и.
Ну, і вона, типа, супроводжує тебе як в медитації, і ти там робиш те, що вона говорить, і таким способом, ну, візуалізація, типу, візуалізуєш.
Мгм.
І да, з того моменту в мене почало життя мінятися. Я почала дуже багато чого бачити, особливо свої аб'юзивні стосунки. Ну,